Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Часто люди приходять до церкви, щоб поставити свічку за упокій, здоров'я, для допомоги собі чи рідним. Ще з давніх часів вона стала символом звернення до Бога, а віск, з якого вона виготовлялася, символом пожертви та подяки. Господу раніше, в часи ремісництва, люди збирали бджолиний віск, робили свічки та жертвували їх храму, це своєрідна подяка Богу. Також церковна свічка має низку інших символічних тлумачень. Полум'я нагадує про сходження на апостолів Святого Духа у вигляді вогнених язиків. Запалена свічка в наших руках – це символ світлої віри, Господньої благодаті, що освічує нам шлях у темряві та показує правильну дорогу. Це символ любові до Бога. Трапляється, що свічка одразу падає чи гасне. Що це означає за народними прикметами? Коли таке стається, людина, яка поставила свічку, часто почувається ніяково. А ще боїться, що це може означати щось погане. Чи дійсно це так? Що кажуть народні прикмети про свічку, яка впала чи згасла в церкві? І поговоримо, що існує безліч прикмет, які пов'язані зі свічкою. До чого падають свічки? За народними прикметами, свічка, яка впала, може вказувати на майбутні неприємні події чи новини від близьких людей. Але варто звернути увагу на те, що часто свічка падає з рук людини. Це не означає нічого поганого. Народні прикмети пов'язані лише з тими свічками, які ви вже запалили і поставили. Якщо запалена свічка впала у вас вдома, за повір'ям, ви можете дізнатись якусь несподівану новину. Водночас вона не обов'язково повинна бути поганою. За прикметами, якщо свічка впала з рук молодої дівчини, яка ще не вийшла заміж, то це означає її швидкі заручини. Що означає, якщо запалена у церкві свічка згасла? Тут це залежить від того, навіщо ви ставили свічку. Якщо вона ставилася за упокій, то за народними прикметами це може означати, що покійник помер із кривдою на конкретну людину. Якщо згасла свічка, поставлена за здоров'я, життя близького родича може обірватись, або у рідних можуть бути проблеми зі здоров'ям. Коли згасла свічка за упокій, повір'я говорять, потрібно щиро попросити вибачення у покійника, а потім тричі прочитати молитву за упокій. Після цього знову ставте свічку. Коли згасла свічка за здоров'я, обов'язково простіть всіх своїх кривдників, попросіть Господа подарувати міцне здоров'я та потім знову поставте свічку. Згідно з народною мудрістю, згасла свічка означає, що небеса не виконують ваше прохання, тому ваша символічна жертва відкинута.
Людину очікує чорна життєва смуга. Її переслідуватимуть біди, хвороби та негаразди. Згасла свічка вважається, що якщо свічка згасає сама по собі, це може бути ознакою небезпеки або попередженням про погані новини. Віск, що стікає. Якщо віск стікає рівними потоками, це може бути ознакою гармонії в домі. Тріск свічки. Якщо свічка тріскає під час горіння, це може бути ознакою неспокою або конфлікту. Самостійно задути свічку в церкві вас будуть постерігати нещастя. У церкві можна гасити свічку тільки пальцями. Чому церковні свічки тріщать? Тріск палаючої свічки по прикметі вказує на те, що на вас є негативний вплив. Це привід зробити енергетичну чистку в будинку і сходити в церкву. Свічка може тріщати, якщо до вас у гості незабаром має прийти не дуже хороша людина. Тріск, схожий на шипіння, передвіщає розчарування і неприємні звістки. Тріск запаленої свічки вказує на проблеми в житті. Прикмети про свічки, що плачуть. Свічка плаче, якщо з неї капає і тече багато воску. Віск веде себе по-різному. Натікає калюжею, залишається на свічці, утворюючи химерні напливи. Вважається, що такі знаки не можна залишати без уваги. Напливи на свічці свідчать про порушення природного захисту і послаблення енергетики. Енергетичне поле людини не здатне захистити її від напастей, а значить, його потрібно зміцнювати. Якщо запалена церковна свічка негайно починає плакати і віск струмує вниз, це вказує на наявність негативного впливу і сильно слабку енергетику. Багато напливів на свічці, які надходять один на одного, віщують незабаром хвороби тієї людини, яка її запалила. Крапля воску, що стікає по свічці, подібно сльозі, вказує на проблеми з якоюсь людиною. Не виключено, що вона хоче вам нашкодити. Напливи на церковній свічці свідчать про різні проблеми, і якщо їх багато, то в житті не все в порядку. Варто відвідати церкву і помолитися, а також сповідатись. У народних прикметах також звертають увагу на день тижня, коли згасла свічка. Понеділок, початок тижня, знайте, що згасання свічки в цей день може передбачати труднощі в роботі або домашніх справах. Вівторок – конфлікти або негаразди. Четвер – фінансові труднощі або нестабільність. П'ятниця – розчарування в любовних справах. Субота – застереження про необхідність відпочинку. Середа – день, присвячений комунікаціям. Згасання свічки цього дня може попереджати про можливі непорозуміння або конфлікти. Неділя – святковий день, коли згасання свічки має вказувати на тимчасові незручності у сфері відпочинку чи сімейних справах.
Чи можна дарувати свічки? У сучасному світі свічки є не тільки джерелом вогню, а й оригінальним предметом декору. Наші предки вважали, що дарувати і приймати свічки в подарунок – погана прикмета. Однак це пов'язано лише з восковими свічками, так як за прикметою віск вбирає в себе енергетику і такий подарунок може накликати неприємності. Однак парафінові свічки можна спокійно дарувати і приймати в подарунок. Ритуали очищення будинку. Є кілька ритуальних методів, які можуть допомогти позбутися негативу в домі. Розставляння церковних свічок. Купіть стільки церковних свічок, скільки у вас кімнат у будинку. Розставте їх у центрі кожної кімнати та запаліть. Візуалізуйте, як уся негативна енергія залишає дім. Повторюйте втішні слова, наприклад, звідки прийшло, туди й пішло. Дозвольте свічкам згоріти до кінця. Ритуал з однією церковною свічкою. Запаліть церковну свічку в найдальшій кімнаті і обійдіть усю квартиру. Проходячи через кожне приміщення за годинниковою стрілкою, звертайте особливу увагу на кути, оскільки саме там часто накопичується негативна енергія. Можна вимовляти заспокійливі молитви або втішні слова. До зустрічі в нових відео!